Всім, хто буде дивитися в записі і хто зараз доєднується. Знаєте, от сьогодні третій день Пасхи. Хто буде дивитися пізніше, то розумійте, чому цей ефір. І сьогодні хочу поговорити про те, як взагалі здобути <clears throat> віру в себе. Тому що Пасха – це для мене про віру, про віру в щось, таке якась така річ, яка не розуміється, що це таке, але досить часто, останнім часом, так скажу, досить часто, як повірити в себе? Ніби людина вміє, може, хоче, знає, але не вірить, що це відбудеться, робить кроки, опалюється, здається, а потім приходить до мене і каже, ну от бачиш, я не змогла. Давайте розберемося з тим, як почати вірити в себе, як за допомогою віри взагалі щось добиватися. Я Вікторія Пітель, ви в мене на сторіночці. І сьогодні у нас такі глибинні теми. Можу сказати відразу, що у нашому житті відбувається лише те, у що ми віримо. І зараз я вам буду розповідати, як це на таких побутових речах. І що таке віра? Чому відбувається саме те, в що ми віримо? Тому що, ви знаєте, от пророцтво, да, є там самосправджуюче пророцтво. І це не є вимислом психологів чи коучів, чи будь-яких інших людей, які займаються мисленням. У нас є в мозку, у нас є ретикулярно активуюча система. І от її задача одна – взяти те, у що ми віримо, і знайти підтвердження цього в світі. Притягнути людей, притягнути події, притягнути якісь обставини, які підтвердять те, що окей, в те, що ти віриш, це правильно. А тепер подивіться на себе, у що ви вірите. Давайте візьмемо будь-яку вашу ситуацію, коли ви щось хочете і кажете, наприклад, я не повірю, якщо це не побачу. Давайте я зараз вам зроблю такий рефреймінг, щоб ви зрозуміли, як мозок ваш діє. Ваш мозок діє так, що поки не, от, от ви кажете, поки не побачу, я цього, в це не повірю. Да? От покажи мені, розкажи мені, дай мені якісь докази того, що це так існує, тоді я повірю в це. А реально мозок діє так, що ви цього не побачите, поки в це не повірите. Якщо на рівні побуту будь-якого, тобто це діє в, у всіх ста відсотках випадків вашого життя. І, наприклад, ви хочете зайнятися якоюсь діяльністю, ну, щось зробити.
І перевірте себе на рівень довіри, віри в те, що це у вас буде. Яким чином це можна зробити? От коли ви про це вірите, в це думаєте, да, у вас приходять якісь картинки, ви там щось мрієте, думаєте, і м- зловіть себе на думці. У вас є якісь речі, сумніви, от сумніви є, існують в цьому, в цей момент. І дуже часто у нас є дуже велике бажання, не віра, ми путаємо віру з бажанням. І в нас є дуже велике бажання щось мати, і в нас є великі сумніви в тому, що це реально може получитися. І от вірите ви в сумніви. Бажання – це не віра. Бажання – це те, чого вам не, доста... не вистачає зараз в житті. А от віра, коли ви мене запитаєте, як повірити в себе, це означає, що окрім вашого бажання, бажання тут взагалі не при чому, що у вас получиться чи не получиться. Окрім вашого бажання, у вас є ряд переконливих речей для вас, що ви вірите, що це вийде. І я рекомендую написати, ну, зробити таку практику, вона, звісно, письмова в коучингу, у що я вірю, коли я думаю про ту чи іншу людину, подію, бізнес, не взагалі не важливо для чого. Я таке роблю, наприклад, коли заходжу в бізнес. От зараз в мене відкривається бізнес-школа для коучів і для психологів, і я думаю, а в що я вірю? І ви знаєте, от на даний момент, коли в мене все класно заходить, дуже дякую за сердечки, ой, моя сестричка доєдналася. В цей момент, коли я вірю в цю бізнес-школу, у мене немає сумнівів. У мене взагалі немає сумнівів. Я знаю, що я в будь-якому випадку зроблю так, я знайду спосіб, я знайду метод, я знайду якийсь шлях, але у мене немає сумнівів про те, що це потрібно. У мене немає сумнівів про те, що це потрібно мені, потрібно людям. Немає сумнівів. Можуть бути складності. І дивіться, коли я вірю в складності, то вони точно будуть. І от в чому письмовий, письмове завдання? Тобто ви берете листок паперу, пишете бажаний момент, наприклад, хочу купити машину. Це бажання. Так? Далі ви пишете віру, вірування. Я вірю, що в мене буде машина. Ну, написати, да, я вірю, що в мене буде машина. А далі внизу пишете сумніви. А в чому заключаються сумніви? Можливо, в мене грошей не вистачить, а можливо, я не виберу ту машину, а можливо, я куплю машину, вона мені не сподобається. І от дивіться, оце все, що ви нанизу напишете під низом, да, під своїм бажанням, це також є ваша віра.
І вона також збудеться. В нашому житті збувається все те, в що ми віримо. Просто ми, ну, якось так думаємо, що віра – це щось таке світле, це щось таке легке, це щось таке, знаєте, дуже, дуже позитивне. Ні, в нашому житті погані речі відбуваються тому, що ми віримо також і в погані речі. І це нормально. Якщо б не було поганого, то б не було б хорошого. І от коли ви написали цей список того, в що ви вірите, і, ну, сумніви, да, оці сумніви, ваша задача працювати не з бажанням, а ваша задача працювати, розбивати сумніви. Розбивати сумніви яким чином? От, наприклад, ви хотіли машину, ви думаєте, що не вистачить цих, в мене цих грошей. Окей, ми складаємо списочок дій, які можуть нам прискорити зібрання цієї, цих грошей, або пишемо про те, що, ну, можливо, чоловік буде збирати ці гроші, а не я, або я тоді визначу якусь суму і буду відкладати, да? І знову-таки ловити на себе на думці, а в це я вірю, от в це я вірю, в мене немає сумнівів, що це буде відбуватися саме таким чином. І от ви розкручуєте оці всі сумніви до тої міри, поки у вас не залишиться список того, у що ви сто відсотків вірите. І коли у вас зараз в житті ситуація, що ви не вірите в себе, да, от ви не вірите в себе, от у вас якесь розчарування, такі якісь там негативні емоції вас захлиснули, і вам так, ну, взагалі недобре, так, випишіть список того, що ви, ну, що означає, що ви в себе не вірите, де ви сумніваєтесь, що у вас будуть якісь затики. І в певний період часу у мене ці затики, наприклад, були в сфері відносин. Я не вірила, що може класно все розрулитися. І для того, щоб оцю віру здобути назад, мені потребувалось дев'ять місяців, ну вісім майже вісім, вісім-дев'ять місяців, для того, щоб прийшла якась точка того, що я перестала в себе не вірити. Так, була зневіра. Через двадцять років шлюбу до мене прийшла зневіра взагалі в шлюбних відносинах. І мені вісім місяців прийшлося якось розколупувати себе для того, щоб зрозуміти, в чому моя віра. Тому в такий день, в таку, в такий час, коли от в нас Пасха, да, ви от подумайте, а от ви вірите в що, коли йдете до церкви? Ви вірите взагалі в щось? Чи ви вірите в те, що ви посвятите Пасху і у вас все класно складеться? Чи це ви вірите в традиції? Дуже така цікава тема віри, вона дуже така, знаєте, здається, відірвана від життя, але одночасно вона все життя формується на вірі. І запам'ятайте оцей рефреймінг. Так, не я, коли я побачу, я в це повірю. Це не дія. Це саме відмовка нашого мозку в тому, щоб не робити нічого. А я побачу лише тоді, коли я в це повірю.
Напишіть список вірувань. Це не про релігійність зараз, щоб ви розуміли, це не про релігійність, а про речі, в які ви дійсно вірите в цьому житті. Що ви, наприклад, я вірила в те, що я в сорок п'ять років зможу змінити своє життя на сто вісімдесят градусів. Я вірила в те, що я можу вибратися з онкології. Я вірила в те, що я можу поїхати на океан, і вірю в те, що я можу поїхати в океан за кермом чотири тисячі кілометрів. Я вірю в те, що я можу за день проїхати тисячу кілометрів за кермом, і мені це легко. І це складає моє життя, всі мої вірування, так само, як і у вас. Просто ви не, несвідомо до цього йдете. Да? Хто зі мною знається довший час, всі кажуть, що я досить мудра людина. А я досить роздумлива, можна так сказати. Я розумію, як діє наш мозок. І м, от буде курс по коучингу. Хто хоче стати трансформаційним коучем, запрошую. Скоро буду про це розповідати. Але зараз не про це. Тому я знаю ці всі нюанси і використовую їх в житті. Не можу сказати, що в мене якісь факапів менше від цього. Ні. Просто, напевно, те, як я їх сприймаю. Це, знаєте, я сприймаю дуже дивно для більшості людей. Я сприймаю все, що в мене відбувається в житті, лише з тим, що це найкраще, що може відбуватися в моєму житті. От зараз я йду за результатами ка те дослідження, і я сприймаю, що все, що там буде, незалежно від того, що там буде, для мене є найкращим. Можливо, я щось ще не розумію, але мені здається, що з тими віруваннями, які в мене зараз є в ка те, має бути все добре. От. Тому я вірю в це, що в ка те все добре. Тому що я вірю в своє тіло, я вірю в свій організм. Тому сьогодні у нас була тема віри. Кому відгукується, можете нанизу написати в коментарях щось. Мені дуже хочеться виходити в такі невеличкі, невеличкі такі ефір, для того, щоб потрішки-потрішки вам розкривати оцю зону того, чому в вашому житті так відбувається. І щоб ви розуміли, як ці схеми діють на рівні вашого мозку і чому саме так відбувається, а не інакше. Тому тема віри – це була перша тема, з якої я б хотіла почати. Гарна вправа. <laughs> Дякую, Настя. Да, багато пояснює. От. Тому, побачите, мої вправи досить легкі завжди, але вони досить глибокі.
І, можливо, наступний раз я вам розкажу, як писати щоденник самопрограмування, що це таке, покажу свій щоденник самопрограмування, який я пишу. І розкажу, як в мене збуваються те, ті мої пророцтва, які я вже на рівні, знаєте, такого продвинутого пользователя вмію планувати, моделювати своє життя. Я вмію моделювати своє життя, і, і я вмію відловлювати оці от речі, в що я вірю, в що я не вірю, і використовувати собі во благо. Всім гарного третього дня Пасхи, всіх обіймаю, всіх люблю, і ви нічого не можете з цим зробити.